Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо неймовірно смачну страву з лаваша та фаршу. Для початку половину ріпчастої цибулі дрібненько нарізаємо або перемелюємо у блендері. Для цієї страви підійде будь-який м'ясний фарш. Сьогодні я взяла 200 г яловичого фаршу. Туди додаємо перемелену цибулю, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки чорного меленого перцю і все гарно перемішуємо. До речі, друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відео, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Далі робимо соус для нашої страви. Саме він надає смак, як у справжнього бургера в ресторані. Для цього беремо 2-3 маринованих огірка та нарізаємо їх дрібненькими шматочками. У невеликий салатник кладемо 2 столові ложки майонеза, 1 столову ложку кетчупа, додаємо нарізані огірки, всипаємо дрібку солі, трохи чорного меленого перцю та все перемішуємо. І наш соус готовий. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Далі беремо ось такі звичайні круглі лаваші, викладаємо на середину підготовлений фарш і ось так руками плотненько утрамбовуємо його в лаваш, досить тоненьким шаром, щоб все гарно пропеклося і просмажилось. Все, розігріваємо пательню і викладаємо м'ясом донизу наш лаваш. Смажимо на сильному вогні 3-4 хвилинки. Далі зменшуємо вогонь на мінімальний і обережно перевертаємо лаваш. На одну частину м'яса викладаємо натерту моцарелу або будь-який сир за вашим смаком. Накриваємо кришкою, щоб сир трохи розплавився. Знімаємо лаваш з фаршем з вогню і поки він ще гарячий, всередину викладаємо руколу або листя салата, трошки ріпчастої цибулі, а саме головне – соус, який ми зробили на основі маринованих огірків. Аромат в хаті стоїть просто неймовірний. Складаємо його навпіл і все, швиденько можна куштувати. Ресторанні бургери та фастфуд просто відпочивають. Подивіться, яка смакота всередині. М'ясо гарно пропеклося, дуже соковита начинка із зелені та соусу. Такий гарячий лаваш з м'ясом та сиром чудово підійде на швидкий обід або вечерю. Це дуже-дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте цю страву та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!